Так, всім доброго дня. Зараз на 16 годин 01 хвилина 21 вересня 2023 року. І ми укріплюємо цю частину. Ось рогачик ми вставили і укріплюємо вівтар стопи Господа. Якраз сьогодні в нас День народження Богородиці, і ось ми бачимо, що появилася тут емблема стопи Господи. Де знаходиться вівтар? Вівтар знаходиться саме в стопі. Ось я відходжу для того, щоб тим, хто не знає, показати. Ось ми бачимо пальчики 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальчиків, стопочка, і в стопці знаходиться вівтар. Ось якраз ми підходимо і заходимо у вівтар. І що ми говоримо? Ми говоримо у вівтарі: Діва Марія Небесна, Пресвята Богородиця, поздоровляємо тебе з Днем Народження. Кажемо, що ми тебе любимо, ми тебе просто обожаємо, ми тебе обіймаємо і з кожним ударом серця ми тобі віддаємо свою любов. Любов в молитвах, любов на вервиці, любов, коли ми молимося за інших людей і до твоєї помочі звертаємося. І всюди, там, де ти заступниця і дорога, яка відкриває шлях до Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, ти завжди з нами в нашому серці. Любимо тебе і поздравляємо з Днем Народження. 5-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво. Вівтар Священного Лісу Господнього, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні душі для того, щоб прославляти і Богородицю, і Бога Небесного, а також не забувати про всіх святих, які вже послужили тут на землі і служать на небесній батьківщині. Всього найкращого вам.